Лілії-це неймовірно красиві багаторічні цибулинні рослини з сімейства Лілійні. Їх цвітіння вражає різноманітністю форм, відтінків і прекрасним ароматом. Цвітуть лілії довго з червня до кінця серпня, а деякі пізні сорти можуть радувати око навіть у вересні. При цьому догляд за ними нескладний, так що виростити ці квіти зможе навіть початківець-садівник. Садити цибулини лілій можна як навесні, так і восени. Вони добре приживаються і при правильному догляді вже на другий рік можуть порадувати пишним цвітінням. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити лілії у відкритий ґрунт, які види цих квітів існують і як за ними доглядати. У природі налічується близько 80 видів лілій. Вони сильно відрізняються один від одного. Висота рослин може бути від 30 см до 2,5 метрів. Квітки бувають різної форми і забарвлення – однотонні, двоколірні, багатобарвні, з візерунками, смужками і цяточками. Всі сорти й гібриди лілій за міжнародною класифікацією діляться на 9 груп. Перша група – азіатські гібриди. Друга група – мартагон гібриди. Третя група – кандідум гібриди. Четверта група – американські гібриди. П'ята група – довгоквіткові гібриди. Шоста група – трубчасті і орлеанські гібриди. Сьома група – східні гібриди. Восьма група – міжвидові гібриди, які включають ла-гібриди, від-гібриди, ло-гібриди і оа-гібриди. Дев'ята група – всі інші види лілій, які ростуть в дикій природі. Азіатські гібриди. У цій групі більше 5,5 тисяч сортів. Це самі невибагливі і морозостійкі лілії. Вони рідко хворіють і майже не уражаються шкідниками. Квітки у них зазвичай чашоподібної форми, а забарвлення включає всю палітру кольорів, від білих і жовтих до помаранчевих, червоних, рожевих, бордових і бузкових. Бувають однотонні, двоколірні, триколірні і навіть багатобарвні варіанти. Єдиний недолік у них – немає аромату. Мартагон гібриди. Їх ще називають кучерявим через форми квіток, які опущені вниз, а пелюстки закручуються догори. У цій групі більше 500 сортів. Ці лілії менш морозостійкі, зате володіють ніжним тонким ароматом. Їх також називають кущовими, оскільки рослина складається з декількох стебел, і на кожному може бути до 30 квіток. Кандідум гібриди. Їх називають білосніжними, оскільки в цій групі лише білі, кремові та золотисто-білі квіти. Вони великі до 25 см в діаметрі, трубчасті або широковоронковідні, з тонким ароматом. Недолік – низька морозостійкість і схильність до грибкових захворювань.
Американські гібриди. У них дуже великі квіти, до 30 см в діаметрі, зазвичай дво- або триколірні, з вишневими цяточками. Аромат у них приємний, тонкий. Але ці лілії не дуже морозостійкі, вимагають серйозного укриття на зиму, тому в північних регіонах їх вирощують рідко. Довгоквіткові гібриди. Квітки у них витягнуті, у формі довгих трубочок. Найчастіше вони білі від сніжно-білих до золотисто-кремових. Аромат сильний і ніжний. Ці лілії дуже декоративні. Трубчасті гібриди. У них красиві великі квіти до 28 см в діаметрі, зірчастої, кубковідної або витягнутої форми. Забарвлення різноманітне, причому зовнішня сторона оцвітини завжди темніше внутрішньої. Аромат солодкувато-нудотний, сильний і дуже тонкий. Ці лілії морозостійкі і невибагливі, тому їх люблять садівники. Східні гібриди. У них найбільші квітки до 32 см в довжину і стільки ж в діаметрі. Форми і забарвлення різноманітні, однотонні і багатобарвні. Аромат чудовий, особливо сильний вечорами. Східні гібриди теплолюбні, але останнім часом з'явилися більш морозостійкі сорти. Міжвидові гібриди. Найпоширеніші. Ла-гібриди отримані від схрещування длінноцветкових і азіатських лілій. Квітки великі до 28 см, з щільними шовковистими пелюстками. Забарвлення від білосніжного до червонобордового. Рослини зимостійкі і невибагливі. Від гібриди результат схрещування східних і трубчастих гібридів. Це високі кущі з великими воронкоподібними квітками до 28 см в діаметрі. Аромат тонкий. Забарвлення різноманітне, частіше дво- або триколірне. Морозостійкі, стійкі до хвороб. Логібриди отримані від схрещування східних і довгоквіткових лілій. Високі кущі з величезними квітками до 27 см в діаметрі, лійкоподібними або короткотрубчатими. Забарвлення біла, рожева, золотиста, іноді з смужками. Невибагливі, добре переносять морози. Оа-гібриди новий вид, отриманий від схрещування азіатських і східних лілій. Квітки схожі на східні гібриди, аромат найніжніший з усіх міжвидових гібридів. Морозостійкі, прості у догляді, рідко хворіють. Вибір місця. Всі лілії люблять сонячні ділянки, хоча більшість сортів буде рости і в півтіні. Краще вибрати місце на невеликій височині, так як лілії не переносять застою води. У низинах садять їх на клумби висотою 50-60 см.
Ґрунт. Лілії воліють родючий, пухкий, легкий і нейтральний ґрунт. На важкої глинистої або кислої вони рости не будуть. При підготовці клумби внесіть на 1 квадратний метр 2 відра компосту, 2 відра листової землі, 1 відро піску, половину відра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію. Кислі ґрунти потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 6 квадратних метрів. Обробка цибулин перед посадкою. Перед посадкою замочіть цибулини на 2 години в розчині препаратів циркон і цитавіт по 5 крапель на півлітра води. Можна використовувати рожевий розчин марганцівки. Якщо цибулини куплені у нас, вони вже готові до посадки. Якщо десь ще огляньте їх, відбракуйте пошкоджені і хворі, а здорові замочіть. Терміни посадки. Цибулини лілій можна садити і навесні, і восени. Вони добре приживаються. Навесні краще садити в кінці квітня-початку травня, коли ґрунт прогріється до плюс 10 градусів. Восени в кінці вересня-початку жовтня, за місяць до стійких морозів. Посадка і пересадка лілій. Осіння і весняна посадка трохи відрізняються, але сама технологія однакова. Глибина посадки повинна дорівнювати 3 діаметрам цибулини. Відстань між рослинами 20-35 см, в залежності від сорту. Перед посадкою продумайте розташування рослин на клумбі, враховуючи забарвлення, висоту і терміни цвітіння. Розподіліть ранні, середні та пізні сорти рівномірно, щоб не було лисин. Посадка восени. Завершіть посадку за місяць до морозів, при температурі не вище плюс 8-9 градусів. Глибина посадки на 1,5-2 см більше, ніж навесні. Чи не поливайте, щоб цибулини не пішли в зростання. Посадка навесні. Садіть, коли ґрунт прогріється до плюс 10 градусів. Після посадки полийте теплою водою, так цибулини швидше приживуться. Можна висадити цибулини в горщики за місяць до посадки в ґрунт, тоді лілії зацвітуть на 2-3 тижні раніше. Пересадження. На одному місці лілії добре цвітуть не більше 5 років. Потім квітки дрібнішають, забарвлення тьмяніє. Тому раз в 3-5 років їх потрібно розсаджувати. Азіатські і трубчасті гібриди раз в 2-3 роки. Пересаджувати можна навесні і восени. Через місяць після цвітіння обріжте стебла, акуратно викопайте гніздо, розділіть на цибулини, видаліть відмерлі лусочки, замочіть в марганцівці на 30 хвилин, просушіть і посадіть.
Посадка в кошики. Якщо на ділянці є кроти або полівки, садіть лілії в спеціальні кошики для цибулинних. Це пластикові ящики або склянки діаметром 35-50 см з сітчастим дном і стінками. Кошик вкопати в клумбу. Цибулини з неї зручно діставати, просто витягніть і переверніть. Добриво. Перша підгодівля розчин сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води на квадратний метр, відразу після танення снігу. Друга – гнойова жижа, 1 до 10, перед цвітінням, зазвичай в червні. Третя – мінеральний комплекс для осіннього добрива цибулинних, після цвітіння. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але без застою води. Поливайте раз в 3-4 дні, в спеку частіше. Використовуйте теплу відстояну воду, краще ввечері. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте соломою або травою. Шкідники та хвороби. Наші сорти стійкі до хвороб, але в сире літо може з'явитися сіра гниль. Для профілактики обробіть рослини 1% бордоською сумішшю навесні і восени. При хворобі розчином фундазола 25 грамів на 10 літрів води. З шкідників небезпечні червоний лилейний жук, цибулинний кліщ і слимаки. Проти жука і кліща допоможе фуфанон, проти слимаків – гроза або метальдегід. Укриття на зиму. Азіатські, тигрові, длінноцветкові лілії, ОА, від, ЛО і ла гібриди добре зимують під укриттям з сухого листя 50 см і ялинового гілля. Східні, трубчасті, махрові і крупноцветкові лілії краще викопувати і зберігати до весни. Зберігання цибулин. Викопуйте цибулини в кінці вересня-початку жовтня. Обріжте стебла, викопайте гнізда, струсіть землю, розділіть на цибулини, огляньте, промийте, замочіть в марганцівці на 30 хвилин і просушіть. Зберігайте в холодильнику, погребі або на утепленій лоджії при температурі плюс 3-5 градусів і вологості 80%. У холодильнику в паперових або перфорованих поліетиленових пакетах. У погребі або на лоджії, в ящиках з тирсою. Поради щодо вирощування. 1. Вибирайте сорти в залежності від ваших уподобань і умов. 2. Садіть лілії групами за видами, у кожного свої вимоги. 3. Якщо не хочете возитися зі зберіганням, вибирайте морозостійкі сорти. 4. Високі кущі підв'язуйте, щоб стебла не зламалися. 5. Видаляйте сухі квіти і стебла, вони можуть стати джерелом хвороб. 6. При пересадці не залишайте цибулини на повітрі надовго, вони засохнуть. 7. Для пишного цвітіння видаляйте частину бутонів.
8. При посадці на дно ямки насипте 2 см піску, поставте цибулину, засипте піском до середини, потім ґрунтом. 9. Якщо купили цибулини.